Всім привіт! Сьогодні буде відео про лінійний актуатор, який я роблю на сонячний трекер. Вже сонячний трекер якби працює, але вместо актуатора стоїть кусок рейки чи доски. Вот. Значить, дивіться, що я зробив. Виміряв приблизительно положення від мінімума до максимума, коли панель буде в горизонтальному положенні. Це коли вітер там і так далі. Приблизно в мене вийшло десь кріплення отут, одне вухо. Ну і на кінці дві труби квадратні. Ця труба, значить, внутрі вона трошки менша, тому що оця товста стіна, є такі труби, якщо ви будете брати два на два трубу і скільки тут, два міліметри чи півтора, вона буде е, ідеально підходити. У мене тут получився якраз міліметровий зазор по кругу, тому що труба один міліметр тонка. Я сюди з міліметрової залізки зробив такий квадрат, вставив сюди і прихватив сваркою. Тобто тут люфт, ну, майже нема зовсім. Сюди, який знайшов такий наконечник з якогось натяжителя, мабуть, я не знаю, що воно щось похоже, як з трактора якогось, чи з, з електрокари, з кари, з електрокари. От. На кінці оцеї малої трубки, отут, я зварив дві гайки. У малую трубку якраз чітко, бо це п'ятнадцять на п'ятнадцять, от, вона входить сюди дванадцята шпилька всередину.
Тут, значить, зварив дві гайки, щоб була більша різьба. От. Теж трошечки її повело, прийшлося леркою, ой, метчиком її прогнати, чуть-чуть підправити, бо туго крутилося. От. Значить, зварив я їх сюди і приварив її от сюди. Тут теж міліметрова обшивка. Міліметрова обшивка. Прийшлось мені, значить, отут шов внутрішній, він туди йде внутрь. Прийшлося отакий надпил зробити. Якраз воно там вже не мішає, нормально ходить, заходить легенько. От. Тут, значить, таке кріплення теж повністю не проварював, щоб її не повело трубу, а так от точками проварив. В принципі, має витримати. Механізм, значить, редуктор разом з мотором від шурупокрута. Шурик такий був якийсь з поганим акумулятором по дешевці. На у нас багато в городі є ломбардів. Той ломбард виручає. Я один купив більш-менш нормальний. От, на літій іонних акумуляторах. Цей, ні, цей теж був на літій-іонних, але там були літій-іонні акумулятори, такі здорові ззаді, що пристягуються знизу на ручку. От, а купив собі такий, що в ручку вставляється, там три акумулятори. Значить, кусок труби. Ці короткі там по тридцять п'ять, по чому вони сантиметрів купив. Значить, таку трубу.
В інтернеті дивився, якось їх вставляють, але в мене вона не вставала нормально, але з одної сторони це добре, тому що горілкою я нагрів оцю трубу чуть-чуть таку. Отут, де прикручений редуктор скручений, я болгаркою його чуть-чуть підточив по міліметру. То по-любому міліметр я зняв. І воно так добре стало капітально. Значить, отакий варіант. Тут трошки є дисбаланс, треба буде зажати, подивитися, в яку сторону ми його підправимо. Е, тепер от тут я на... Зараз я відкручу. Зробив отакий трикутник болгаркою зрізав. Треба підправити, вирівняти його. От. Це буде зажиматися, тут воно вже не провернеться точно. Що ми робимо далі? Так, це сюди. Тепер нам треба якось закріпити оцей набалдаш, весь механізм електро. Вирізав, така була цинковка, вистукав його на тисках, ну якби полукругом. І от у нас тут є, де, отут видно, де переключатель, я поставив на першу скорость і залив силиконом. Потім, коли вставив його сюди, отут просверлив отвір і отут просверлив отвір, отвір. І пістолетом туди через отвір теж залив силикон. Вони будуть отут прикручені отак. І отут я теж приварив таких дві П-образних коротеньких ой, кріплення. І, значить, отут ми зробимо так. Раз.
Обіжмем. А тут, мабуть, ми його просто прикрутимо на болтики або на саморези. Побачимо. Два варіанти. Болтик з гаєчкою. Даже по два штучки. От. Отак раз. І там цей з другої сторони два. Тут тяжко було тут вистукати таким макаром, бо воно робиш полукруг, а під прямим углом не вибивається, тому прийшлось добре молоточком його тут повистукувати. От, е, зажати будуть оці, я думаю, отут в мене ззаді є місце, зробив трохи більше місця. Я саморезами отут, щоб може прихвачу. І стягну їх такими стяжками. Я думаю, буде тримати добре, так як має бути. Якось так. Що мінус тут? Ну, не мінус, а тут треба саме основне, це от тут добре зажати в патроні ту шпильку. По ідеї актуатор, він буде, його на нього буде давити сюди вес, вага сонячних панелей частично, не повністю. Він їх буде відталкувати або просто закручуватися, і вони будуть задавлюватися, якби давити вже своїм, своєю вагою. Но якщо пориви вітра, то оця часть і оця часть, щоб не вирвало вітром сильно, бо це, виходить, на патроні буде вся нагрузка отут триматися. Якби, щоб не вирвало з патрона оцю. Ну, дивився в інтернеті, багато є, що закручують і тримає, не знаю. Бо в мене була така думка, щоб оце от крутить, патрона снять і цей сюди, ну, коротше, приварить наглухо. Може, так би можна було б зробити. Ну, побачимо, як воно буде. Я думаю, що це не сильно так і треба його робити. Ну що, дороблюємо і покажемо, як він буде працювати. І ще нюанс буде далі.
Ось так вийшло. Думаю, оці не обрізати, а отут зробити такий кожух. Накрити зверху його, щоб менше попадав дощ, волога і так далі. Тепер треба нам смазати там шток цей повністю. От. І зараз протестуємо трошки, звісно, шевелиться, не центрований. Отут поправляв, поправляв, щоб воно більш-менш по центру зажало, але воно не хоче зажимати. І воно так двигається. Зараз можна виключити. Дуже повільно. Отут така іскра проходить. За стартові токи добряче. Фішка в чому, що я його буду підключати через лампочку. Щоб не палити ні реле, пускові токи в нього мощні, буду підключу мотор, він буде в щиту стояти через таку автомобільну лампочку. Трошки медленніше крутить і нема вообще лампочки. І вона робить як защита. Бачите, лампочка спочатку дає нагрузку, і вона на себе бере. І прикол в чому, що коли мотор до кінця докручує, от, все, можна сказати, це як кінцевик, лампочка бере на себе всю напругу. От таким макаром я хочу зробити. Через лампочку, лампочка три з половиною ампера, вона спокійно, спокійно це все витримає. Зараз поміняємо фазіровку. Так, поїхали. Раз.
Ну і все, і він поїхав в обратну сторону. Остановить його, ну, якби не... Я думаю, що буде хватати. Якщо вже не буде навіть хватати токів, бо тут виталкує, воно добряче. Якщо навіть не буде хватати токів, то його стихійно хватить для того, щоб можна було заряджати дві сторони. І все. Лампочка взяла все на себе. Звісно, концовики будуть, але як буде кріпитися актуатор? Маємо такі дві трубки. Обираємо свою доску, рейку. І зараз ми його прикрутимо. Так. Що я зробив? Нарізав отут різьбу. На оцій дванадцяту, тут була десятка. Нарізали різьбу. Тут дуже плотняком стає. Поробили ми дві гайки отаких. Дві гайки у нас і отак на конус. Для чого? Ми вставляємо цю шпильку, накручуємо гайку. Коли вона буде у нас розкручуватися, вона буде центрувати шпильку. Сюди, сюди. Тепер беремо наш актуатор і його теж накручуємо. Трохи не докрутив, треба дорізати тут під ключик, бо тяжко крутити. Тут закрутить, тут закрутить, тут закрутить, а потім ще шпильку крутить, бо тут різьба. Тримає мертво.
Зараз провіримо максимальний підйом. Провіряємо через лампочку. Даже перевалило трошки назад. Чуть-чуть. Зараз стало. Ну, не концевик спрацював, а лампочка світить. Так, зараз перекинемо в обратну сторону. Пішло в обратну сторону. Я думаю, на захід цього даже вже достатньо. Він у нас ще опускається. О, спрацювала трещотка навіть. Ну, таке положення. Тяжковато йому піднімати, але піднімає. На завтра хай буде. Да, жужжить, конечно, добре.
Тепер тут зробимо кожуха і покрасимо. Все. Давайте обсуждаємо, як такий лінійний актуатор, чи довго він пропрацює. До речі, зараз цей моторчик теж через лампочку. Плавно, непогано так повертається. Так, хватить йому повертатися. Ще чуть-чуть. І ми будемо його повертати на схід. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.